1911 – це рік, коли світ стояв на порозі грандіозних змін. Здавалося би, довкола все ще панує звичний ритм початку ХХ століття. Кінні екіпажі на вулицях, лампове світло в домівках, звичайні рутинні клопоти. Але під цією звичною поверхнею вже вирували нові ідеї, які обіцяли перевернути уявлення про науку, техніку, побут і навіть мистецтво. Людство впевнено набирало швидкість, як поїзд, що вже не можна зупинити. І саме цей рік став особливою точкою, коли світ одночасно відчув дотик майбутнього у найрізноманітніших сферах. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес. Сьогодні повертаємось в 1911, перша частина. Тож тисни підписатись і поїхали. Електропечі для плавлення металу. Уявіть собі величезні заводські цехи початку ХХ століття. Дим, гуркіт молотів, жар від розпечених горнів. І раптом нова технологія, яка змінює правила гри – електропіч для плавлення металу. До 1911 року більшість металів виплавляли у вугільних чи коксових печах. І це було не лише дорого, а й брудно. Електропіч, заснована на принципі дугового розряду, дозволила отримувати чистіший метал із точним контролем температури. Це стало революцією для виробництва сталі і сплавів, зокрема тих, що використовувалися в інженерії, машинобудуванні та новій авіаційній промисловості. Перший комерційний сонячний двигун. Звучить фантастично, але ще в 1911 році французький інженер Франк Шуман у Каїрі продемонстрував сонячний двигун, здатний качати воду для іригації. Він використовував величезні дзеркала, які концентрували сонячне світло і нагрівали воду до пари, що крутила турбіну. Це був перший практичний приклад відновлювальної енергетики, ще за десятки років до того, як людство заговорило про зелену енергію. Хоча проєкт не здобув масового впровадження через дешеве вугілля та нафту, сама ідея була пророчою. Перші кроки в комп'ютерних обчисленнях IBM. У 1911 році в США відбулося об'єднання кількох компаній у CTR. Ніхто тоді й подумати не міг, що саме з неї згодом виросте легендарна IBM. Тоді основним продуктом були механічні обчислювальні машини, які допомагали вести бухгалтерію, статистику і навіть перепис населення. Це було ще не комп'ютери в сучасному розумінні, але саме вони стали першою сходинкою до світу цифрових технологій. Винахід попередника суперклею. Суперклей ми вже знаємо з кінця ХХ століття, але його пращур з'явився у 1911 році – казеїновий клей, виготовлений із молочного білка. Він став справжнім проривом у деревообробці та виробництві меблів. До цього клеї були нестійкими, а казеїновий виявився міцним, водостійким і дешевим. Завдяки йому меблева промисловість отримала поштовх, а в сільському господарстві його застосовували навіть для склеювання дерев'яних конструкцій і ящиків для транспортування.
Широке впровадження автоматичних гальм для потягів. Початок ХХ століття – це час, коли залізниці були головною артерією світу. Але небезпека аварій постійно висіла над пасажирами. У 1911 році широкого впровадження набули автоматичні гальма, розроблені ще Вестінгаузом. Тепер машиніст міг у разі небезпеки загальмувати не лише свій локомотив, а й усі вагони відразу, бо система спрацьовувала через стиснене повітря. Це стало справжнім порятунком для тисяч людей і зробило подорожі значно безпечнішими. Автоматична сигнальна система для залізниці. У тому ж 1911-му на багатьох європейських і американських залізницях почали впроваджувати автоматичні світлові сигнали. До цього у більшості випадків використовували семафори чи ручні прапорці, які залежали від уваги і дисципліни людини. Автоматична сигналізація дозволила синхронізовувати рух поїздів, зменшити ризик лобових зіткнень і значно підняла ефективність перевезень. Можна сказати, що залізниця стала більш розумною. Перший авіаційний фотознімок із камери, прикріпленої до літака. 1911 увійшов в історію і завдяки фотографії. У цей рік вперше було здійснено фотознімок з літака, до якого прикріпили камеру. Раніше пробували фотографувати з повітряної кулі, але саме літак дав мобільність і точність. Це стало основою для аерофотозйомки від картографії до військової розвідки. Вже через кілька років в Першій світовій війні ця технологія відіграла величезну роль. Пилосос Гувер. На початку ХХ століття пилосос був ще розкішшю. У 1911 році компанія Hoover вивела на ринок модель, яка зробила прибирання доступнішим і практичнішим. Завдяки компактнішій конструкції та зручному рухомому соплу, яке легко ковзало по підлозі, пилососи Hoover швидко завоювали довіру споживачів. У Штатах навіть з'явився вислів «to Hoover», що означало прибирати пилососом, подібно до того, як ми сьогодні кажемо «гуглити». Це був початок справжньої домашньої революції, яка змінила ставлення людей до чистоти та гігієни. Перша електрична масажна щітка. 1911 рік подарував світові ідею, яка сьогодні нам здається звичною – електричну масажну щітку. Тоді її сприймали не лише як засіб гігієни, а радше як інструмент для здоров'я і розкоші. Пристрій поєднував турботу про тіло з модним у той час захопленням електротерапією. Масажні щітки рекламували як спосіб покращити кровообіг, зміцнити нерви і навіть повернути молодість. Хоча їхні можливості були скромні, але сама ідея заклала підвалини для сучасних електричних зубних щіток, масажерів і приладів для догляду за тілом.
Перший крем для гоління. До 1911 року гоління здебільшого було справою доволі незручною. Чоловіки користувалися мильними розчинами або навіть кухонним милом. Того року компанія Gillette, яка вже змінила світ своїми безпечними бритвами, випустила перший крем для гоління в тюбику. Це було справжнє відкриття. Крем спінювався легше, пом'якшував щетину і захищав шкіру. Тепер процес став швидшим і комфортнішим. І з цього моменту культура догляду за собою зробила крок вперед, а слово «Gillette» майже стало синонімом до слова «голитися». Пістолет Colt M1911. Справжній символ ХХ століття – легендарний Colt M1911, створений Джоном Мозесом Браунінгом. Ця зброя стала офіційним пістолетом армії США і залишилась на озброєнні понад 70 років. Його простота, надійність та потужність зробила Colt 1911 легендою, яку впізнають і сьогодні. Він пережив дві світові війни, став улюбленцем військових і цивільних стрільців. У світі зброї 1911 рік залишився епохальним, адже Colt M1911 вважається одним із найвпливовіших пістолетів всіх часів. Літературний прорив. Тіні забутих предків. У тому ж 1911 році українська культура отримала справжній шедевр. Михайло Коцюбинський опублікував повість «Тіні забутих предків». Це не просто романтична історія кохання Івана і Марічки, а справжня енциклопедія гуцульського життя, традицій і вірувань. Твір поєднав етнографічну точність із магією поетичної мови. Він одразу став визначною подією літературного життя, а згодом джерелом натхнення для кінематографа. Фільм Сергія Параджанова прославив українське мистецтво на весь світ. Таким чином, 1911 був не лише роком технічних відкриттів, а й роком духовних здобутків для України. Озираючись на 1911, можна побачити, як кроки, зроблені тоді, стали цілими стрибками для наступних поколінь. Винаходи, які здавалися дрібницями, перетворились на речі першої потреби. Нові технології змінили наш побут, транспорт і навіть спосіб думати. А мистецтво та література цього року відкрили двері у світ української душі, який і сьогодні вражає глибиною. Це був рік, коли майбутнє ще лише визирало з-за горизонту, але вже давало зрозуміти – попереду на людство чекає століття неймовірних відкриттів. На цьому першу частину буду закінчувати. Дякую, що дивитесь до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став подобайку, ділись з друзями, ну і щось напиши. До наступних зустрічей.